Блять, я дурію, нахуй, воно загружається півгодини, блять, нахуй.
Може, у тебе з інтернетом проблема? Може, в тебе з інтернетом проблема?
За яким інтернетом, блять, що...
О!
Єбать, блять, надо було почати жалітися. Так.
A few moments later.
Я нарешті, бляха, змогла. Я змогла його запустити. І так. Всім привіт-привіт! З вами Каміла, і зараз ми починаємо лікувати мою ігрову імпотенцію. Я не знаю, як у мене може бути імпотенція, але ми створимо світ. Що це, блядь, таке? Можна просто створити світ? Так. Легкий. Я, можливо, і не лох, але не настільки не лох,
Хто я? Я ж не лох.
аби бути на нормальній. Так. Окей, мій світ. Світ лікування, блядь. Що ми будемо робити? Так, створити. Так, розбирайте нескінченна кількість життів, але ваші предмети падають на землю, коли ви помираєте. Поспішіть їх забрати. І так, чому ми йдемо в minecraft і чому ми лікуємо мою ігрову імпотенцію? Тому що в якийсь момент мені осточортіли ігри. І зараз нам треба якось... Опа! Так, наше завдання на це проходження – познаходити нових тварин. Ну, як в нових? Добре знайомих старих тварин, просто в нових скінах може знайти там буйвола, там панду, можливо. Я бачу корабель, походу. Бачу корабель, і я бачу вугілля. Нас уб'ють за перші кілька хвилин. О, привіт! Друже, в мене нема для тебе кістки. Блін. Я згадала, що я забула, як показувати скін. Ну, коротше, подивитись так. Да, я була в Макдональдсі. Тепер ви знаєте, що я була в Макдональдсі. Але я не розкажу вам, що я їла. Ви побачите це на скіні.
Так, ну, блядь. Шо, блядь? Мені щось від Xbox прийшло. Ага, я дроворуб. Ладно. Вибач, в мене нема кісточок, аби тебе приручити. І навіть повідця на тебе нема. А, це... Шо? Так. Треба зробити собі хоча б... Так. Ну добре, давай зробимо палицю. Давай зробимо меча. Давай зробимо оцей во. Давай зробимо. Блін, як зручно стало! Давай зробимо цей во. Дерев'яне кайло. Ага, нам треба ще палець. Так. Кайло. І більше нічого нам не треба. Так. Ми озброєні дерев'яним мечем, кайлом і сокирою. Базові три інструмента на будь-яке виживання. А от воно. Так. Я хотіла зробити собі про всяк випадок факела, аби не здохнути в перші секунди. О, ти диви, ти диви! Моя перша їжа! Привіт! Боже, це свиня? Таке відчуття, ніби на неї наригали.
Ти що, долбойоб? Ну що ти ще хочеш почути від мене?
Від вас нічого, я вже.
Але ладно, ладно, це не так погано, як могло би бути. Але в мене все ще відчуття, ніби на неї наригали і з цього зробили їй шолом і одяг. Та, бля, моя мишка проти вбивств тваринок. Тихо, ні, не тікай, блядь, я хочу їсти. Де друга тут була? Тут була ще одна. Киц, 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 киц. Киц, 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 свинко, йди до мене. Киц, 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 киц. Блядь, упиздула нахуй. Добре.
А ну чекай, отут от воно, можливо, було. Ні? Ні? О, о! Вибач, пес, я би, може, і Ти що, не б'єшся, блядь? Я би, може, і хотіла тебе приручити. Я не хочу тебе бити. Ні. Блядь. Так. Так, попробувати побувати в 17 біомах, блядь. Що? Я ще не була в 17 біомах. Я ще з цього не вибралась. Так. Десь в тій ж стороні був, значить, цей во. Як його? Корабель. І ми йдемо десь в ту сторону. Блін, треба було ще раз подивитися, чи він в цій стороні, чи ні. Ну і хрін з ним. А ні, то якийсь біом. Чи ні, чи корабель. Треба кудись вилізти і подивитися. Привіт. Не нападай на мене. Бувай. Oh my God, там гриби! Запас їжі! Запас їжі на вічність! Ха-ха-ха-ха-ха. А. Блін. Щоб їсти гриби, мені ж треба миску, да? Оце я лох. Да, мені треба миска. Єба, грибні корови. Ну, все не так погано. Та, блін. Так. Ми отримали м'ясо, ми отримали гриби. І ми знайшли грибний біом. Клас. Ще одну грибну корову.
Ой, ситрестя. Так, а ну чекайте, мені зараз треба. Мені треба в шахту, да? Бо мені треба 300 цього. Як його називається? Залізо! О! Iron! Мені треба iron. Це шахта? Зараз треба згадати, як робити факел. О! Хе-хе-хе. Що ти на мене дивишся? Я пам'ятаю, як робити факел. Я може і не майнкрафтер, але я не настільки дурний. Не майнкрафтер. О! Залізо. Це ж воно. Ладно, я поняла. Рукою ти випадеш? Чим тебе копати, якщо ти... Блять, камінь же, точно! Йоптель-моптель. Тиць педрец. Так. Ні-ні-ні, чекай, нам треба одне кайло. Так. О! То я дурне. Та. Обнову змайструйте краще кайло. Оце що, золото?
Ні. Поняла. Так, вилізти я вилізла. І так, у мене є. Ага. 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 Але тепер у мене немає вугілля. Щось стало сумно різко. Добре. Давайте ще побродимо по світу. Ми побачили корівок. О, а це маленька коровка. На ній ще жодного грибочка. От яке велике глосасте. Одна вугілля, одне цейво. Добре. Ми все ще можемо вижити. Ми все ще можемо вижити. Якщо настане ніч, ми точно, напевно, не виживемо, але ми все ще маємо шанс вижити. Здається, це не те місце, звідки я прийшла. Або те місце, звідки я прийшла. Ну, ведмедя тут нема. Принаймні, його я тут не бачу.
Угу. Села нема, їжі нема, вугілля нема. Що ще нема? Ага. Захисту від кріпера і зомбаря теж нема. Хто казав, що у нас є шанси на виживання? Ні, я вас не цікавлю, вам здається, що я цікава. Я тебе не цікавлю, ти повір мені, я тебе не цікавлю, ти повір мені. Я тебе не цікавлю, ти повір мені. Ах, бляха, він стріляв у мене, да? Я тебе не цікавлю, ти повір мені. Я тебе не цікавлю, ти повір мені. Павуки плавають? Я сподіваюся, що ні. Ні, вони плавають. Я вас не цікавлю, ви повірте мені. Я голодна, у мене нема шкірки. У мене, ну, шкіра та кость. Оце віконечко стане мені розрадою на останні декілька хвилин сидіння тут. Тому, поки воно є моєю розрадою, я піду зроблю собі перекус. Опа, це що? Це листочки. Так, є вівця. Бачу вівцю. О, ні. О, ні. Блін. Так, є шерсть. Є досвід. Є. І, блін, засада. Блін. Я не умру. Можливо. В сраку стріляють, курва.
Господи, допоможи. Пропало все.
Мені десь потрібно роздобути ці вугілля. Де вугілля? Де вугілля, я вас питаю? А ти трістя, най би тобі вкапалося.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Клас! Нарешті. Ми не помремо з голоду, можливо. Так. Та нам потрібно максимум одне. Давай. Давай, все. Працюй. Батя, я стараюсь.
А ти, говорить, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Так, ого, все, нам треба виходити звідси. Так. Бачу залізо. Нам, походу, ще доведеться трошки побродити по цим горам. Бо мені потрібні ресурси. Ага. Я бачу навіть печеру, в яку би я могла зганяти за ресурсами. І я бачу данж, який я зараз не осилю. І я бачу вугілля, до якого мені не дотягнутися. Як важко дивитися на вуста, які неможливо поцілувати. Так важко мені не дивитися на те вугілля. Блять. Невже я так і помру?
Ні, я так і помру. Вам гаплик.
A few moments later.
Можливо, там є село, якщо там є розбійники. О, ні! Ні! Це був останній раз, коли ми йдемо в лід. На сьогодні на цьому все.